Доброго часу, друзі! У нас почався вже не тільки новий місяць, а й новий сезон і початок нового року. Я вітаю всіх учнів, студентів з початком нового навчального року, а також виховників дошкільних закладів. У вас також починаються нові заняття, нові цікаві знання та навички, які ви зможете отримати перед тим, як піти до школи. У вас залишився в деяких останній рік, і цей рік підготовка до школи. Вчителям та вихователям і викладачам я хочу побажати міцного здоров'я, залізного терпіння і слухняних та готових до навчання діточок, школярів та студентів. А у нас з вами починається новий тиждень шалених стартів з Оленкою Бугановою. Посилання на Оленку та всіх учасників цього шаленого тижня стартів ви знайдете в описі під відео. І не забувайте, що в'язати разом з нами можна на Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі та просто в чаті. Або спостерігати за нами та писати коментарі, переглядати відео, ставити вподобайки та підписуватись на наших українських майстринь. Цим ви нас дуже і дуже підтримуєте. І сьогодні я вам хочу розповісти про плани. Бачите, багато пряжі в мене. Я собі вже в зошиті написала на сторінці тиждень стартів вересень. Але жодний запис я поки що робити не буду. Планів в мене багато. І що я встигну розпочати, я не знаю, тому вже буду записувати після того, як розпочну. І всі процеси, які я розпочну цього місяця, будуть приймати участь у спільнику з Марусею, Марусина скринька рукоділля, вернісаж осінніх барв. Я переставила штатив, і ви бачите ще більше кольорів на своєму екрані. І я почну про все потихеньку розповідати. З чого починається осінь? Починається осінь з того, що починають мерзнути ніжки. Для ніжок ось в мене відібрала два таких кольорі. Це рижий-рижий і ось такий світло-гірчичний, можна сказати, або піщаний. І з цих двох ниточок я буду вив'язувати шкарпетки. Це сто відсотків вовна, триста, триста п'ятдесят метрів на сто грамів, точніше не пам'ятаю, вибачте. Це буде в мене перша пара шкарпеток. А це невідома мені вовняна пряжа. Я не можу сказати, скільки тут метраж і склад. Вона, як бачите, тоненька, і з цієї клубочка також хочу вив'язати пару шкарпеток. Зі шкарпетками розібралися. Що в нас починає потім? А потім у нас починає стигнути плечі, спинка. Що треба робити?
Правильно, в'язати жилети. Перед собою ви бачите чотири кольори, з яких я буду вив'язувати жилети. Минула річ ось такої пряжі Alize Maxi, тут двадцять п'ять відсотків вовни, а сімдесят п'ять відсотків акрил, сто метрів на сто грамів, такого товстунчика, ось такою товстою ниточкою я вив'язувала чоловічий светр. Але оскільки в мене було аж три упаковки, а в мене на светр пішло дев'ять моточків, то із тієї пряжі, що мені тоді давали на в'язання цього светру, я хочу вив'язати жилет для тієї ж самої людини. Адже він дуже полюбляє займатися рибалкою, а ви знаєте, посидіти у стільці спеціальному та тримати у руках вудочку дуже гарно, якщо спинка в теплі. Наступний жилет, ось така, бачите, ниточка. Склад шестиниточка. Знаю, що тут одна ниточка кід мохеру, є меринос і о, бавовна, і напіввовна. Тобто тут е, мікс пряжі, шість ниточок. Метраж я підпишу на екрані, бо я не пам'ятаю точно метраж цієї пряжі. І із такої пряжі я хочу вив'язати ще один жилет. І ось наступна пряжа. Давайте я яскравіше вам вже зараз покажу. Ось така товста пряжа. Жовтого, такого яскравого, алого, червоного кольору. Це буде дитячий жилет. жилет. В Інстаграм я дуже знайшла таку цікаву модель дитячого жилету. І я хочу його спробувати вив'язати. Якщо не забуду, то посилання на цю сторінку в Інстаграмі, яка мене надихнула на цей жилет, я залишу в описі під відео. Ви побачите. І з невідомої от мені пряжі, в мене тут майже двісті грамів цієї пряжі, я хочу вив'язати дитячий жилет для хлопчика. Сподіваюсь, що мені пряжі вистачить на те, що я подумала, на те, що я запланувала. В проєктові вернісаж осінніх барв є така категорія, де треба показати ще щось, не пов'язане з в'язанням. І от я згадала, що в мене є дві вишивки. Мені треба пошити подушки, причому буду шити одразу дві. Я вже декілька разів у попередніх своїх відео різного терміну давності показувала ось таке совенятко. Зараз підніму штатив. Ось. Бачите?
І ось таке совенятко. На базі цього совенятка воно й планувалося як подушка, тому хочу пошити подушку. Це перша вишивка. І друга в мене є вишивка чайна роза. Вона також е- планувалася як основа для подушки, тому я і з такої чайної рози також хочу пошити подушку. Що я встигну з того, що я вам показала, <laughs> розповіла, я не знаю. Ви ж бачили, зошит в мене ще пустий. Тому, що я буду розпочинати робити, те я й буду записувати. Тиждень стартів – це не дорівнює тиждень готових робіт. Це тільки розпочати. Навіть набрати петлі – це вже є початок і це вже перший старт. Я поки що вам розповіла про плани. Ну що ж, вам чекати, мені працювати. До наступного підключення. Доброго ранку, друзі! От і прийшов час підвести підсумки мого шаленого тижня стартів. В цьому місяці він у мене дійсно шалений. Ви вже бачили, що я планувала в'язати на цьому тижні. Хочу сказати, що кількість стартів співпала. А от що саме я планувала, що саме розпочала, трішечки не співпала. Чому? Це ви все дізнаєтесь, подивившись мої відео надалі. Але перед тим, як вам показати результати свого тижня, я хочу поділитися з вами тим подарунком, який надіслала мені Оксанка з каналу OxyMur Handmade по-українськи за шкарпетки у спільному проєкту Томи Новікової «Дівчатка такі дівчатка», третій сезон. Ось такий скарб мені надійшов від Оксанки. Боже, я так задоволена. Ну, у мене поповнюється колекція проєктних сумочок. Ось така величенька є. Ось вона тут затя... Ось вона тут затягується. Гарний принт такий. І ось така невеличка міні-косметичка. Цікаво. Це солодощі, це, я так розумію, типу пюре. Так, пюрешки, так. Угу. А це крем. Це крем і це крем. Перший раз таку упаковку бачу. А ось тут запах, не знаю, що це. Треба буде ще вмикати перекладача. Подивитися, що це.
Хен, це ж ручки, ручний крем. <laughs> Перший раз таке бачу. Чудо, просто чудо. І поповнюється моя колекція троянд із мила. Блакитних троянд у мене не було. А як оті казці далекі ще, не вкидай, де е, блакитна троянда, вона розповсюджувала свій аромат, і люди не могли казати неправду. Вони могли тільки розповідати правду. Зараз відкрию, покажу, які вони чудові. Дивіться, який чудовий набір блакитних троянд. Супер! А ще Оксанка <laughs> мені дарує змогу спробувати спиці тріо. Я бачила, що майже всі дівчата в'яжуть. Це номери три та три з половиною. Ну, це мені буде нагода спробувати ще один вид шкарпеткових спиць. Дякую, Оксаночка. Я б навіть не наважилася сама б собі їх купити. І зазвичай шикарнюча колекція пряжі для шкарпеток. Це вовняна пряжа, вона однотонна. Ось така хакі темно-темно-синя. Ця пряжа була без назви, але майже чорно-червоний колір. Ось така яскрава пряжа. Ви бачите назву. Така гарнюня. <laughs> І ще чотири бунтики пряжі ручного фарбування. Ось знову я ніколи з таким не стискалася. І ви бачите всі такі кольори. Ну, прям таке вернісаж осінніх барв у нас. Чудова пряжа, Оксанка, я дуже задоволена, дуже вдячна тобі за такий шикарнючий подарунок. Щира тобі вдяка. Дай Боже тобі та твоїм рідним і знайомим здоров'я, творчого натхнення, всього найкращого. І хай Бог оберігає тебе та твою родину під своїм захистом. Дякую, Люба. Тепер ви знаєте, звідки в мене такі гарні блакитні троянди. І хай кожен, хто побачив цю трояндочку, дізнається якусь правду про будь-яку ситуацію в своєму житті. А ми з вами продовжимо. Я склала ось такий великий список і буду вам показувати. Перше, що розпочала в'язати, це ж, звичайно, шкарпетки. Ось такі шкарпетки, чи пісочного, чи гірчичного, світлогірчичного кольору. На спицях трічка. Я думала, що мені буде зручно в'язати на спицях два з половиною, але ні, шкарпетки були дуже такі затовсті і грубе полотно. Так, цю шкарпетку, це в мене поки що одна шкарпетка, і ось, бачите, я ж дов'язала її до п'яточки.
Наступний мій старт – це е, сірий жилет на спицях шість та сім. Я підняла штатив, аби вам показати розміри та масштаби цього виробу. Це жилет на шістдесят другий розмір, це великий буде розмір. І я це вже відв'язала майже три моточки. В'яжеться дуже швидко, так непомітно, дуже гарно в'язати, коли світла нема. Собі в'яжеш потихеньку, спиці крупненькі, пряжа товстенька, збоку так додаткове світло ввімкнено, швиденько тому пішло. Я не помітила, як я і відв'язала три моточки, якщо чесно. Наступний мій старт – це також жилет. У цьому місяці в мене багато жилетів, бо найперше, що вдягаєш, це жилет, аби не дуло в спиночку. Ось так виглядає цей жилет. Я тримаю в руках штатив, аби вам показати, може трохи хитатися. Це також жилет на великий розмір. Така строката пряжа, як ви бачите, м'якенька, м'якенька. І ось такі дві доріжечки на потік річечки я пустила з однієї сторони. Бачите, також багатенько в мене вийшло відв'язати. Наступний мій процес, який я розпочала, знаходиться в ось такій гарній сумочці від Томочки. Це в мене шкарпетки. Ось. Я їх в'яжу на спицях три з половиною і відв'язала я поки що тільки резинку. Це будуть прості товстячки шкарпетки. Але такий гарний рижий отой колір, наче ото лисичка. Мені нагадує такий колір, це лисиця і все. Нічого не можу, <laughs> більш ніяких асоціацій. Товстенька гарна пряжа. Швиденько також резиночка відв'язалася. Чому я кажу швиденько, але відв'язалася не дуже багато, бо пряжа це сто відсотків вовна, і руки в мене від такої пряжі відвикли, і тому важкенько для рук, аж поки вони не звикнуть до цієї пряжі. І колиться, і трішечки натирає мені ця пряжа, тому потрошку буду їх в'язати. Наступний процес – це вже дитячий жилет. Ось такий товстунчик червоний я вам показувала, і тільки я набрала петлі і відв'язала щось замість резинки хустковою в'язкою. Ось так. Небагатенько, ну, головне ж розпочати. Також, як і шкарпетки, це вовняна пряжа, і також натирає руки, тому швидко не пов'яжеш, хоча й пряжа товста. З подібної пряжі я в'язала, але то був жовтий та синій колір, і хоч і також вовна, або <laughs> чи я на той час з Ще не відійшла <laughs> мої руки від вовни, а була перерва і важко на руки. Я ж вам кажу, що натирають руки, тому потихеньку буду в'язати. Ну що ж, мої плани змінилися. Ви знаєте, що не те, що ми плануємо, обов'язково втілюється в життя. Зараз на екрані ви бачите ось такий чудовий яскравий моточок вовняної пряжі для шкарпеток. Як бачите, це ну, дійсно осінні кольори. Тому це будуть шкарпетки для вернісажу осінніх барв. Також Оксанка подарувала мені ось такий набір тріо. Я ніколи такими спицями не в'язала, це буде моя перша спроба. Тому хочу спробувати такими спицями вив'язувати. <laughs> Не знаю, що в мене вийде, але це буде експеримент. І зазвичай з подарункової пряжі я розпочала в'язати шкарпетки. Розпочала я їх в'язати на спицях тріо номер три. В'яжу я такими спицями вперше. Що вам хочу сказати? В перший раз я трішечки розпустила. Мені важко було замикати в коло набрані петлі, але я пристосувалася, декілька разів розпустила, аби продовжувати в'язати. Але це дуже цікавий досвід. В мене вже був досвід з незвичних спиць в'язати на коротунцях. Там двадцять один, по-моєму, сантиметр спиці разом з тросиком. І мені було зовсім-зовсім незручно. На спицях тріо, за рахунок того, що вони ось тут більш гнучкі, мені більш зручніше в'язати. Зазвичай це треба пристосуватися до таких спиць. Але сам процес мені зайшов більше, аніж на коротунцях спицях з тросиком. Ось такі в мене є подарункові спиці, двадцять п'ять сантиметрів, не двадцять один, а двадцять п'ять. Ось такі спиці. Я на них, на них пробувала в'язати, але мені, ну, не зайшло воно. А ось на спицях тріо мені тріш, ну, зручніше. І оце я думаю, як я зовсім буду швидко вже в'язати на спицях тріо, як я на звичайних шкарпеткових спицях, спробувати ще один раз на таких спицях в'язати. Бо дівчата в'яжуть і дуже нахваляють такі спиці. Кажуть, що вони дуже зручні і для шкарпеток, і рукави в'язати, і манжети в'язати. Ну, поки що вони, оці коротонці, мене, мені не зайшли. І бачите, як воно гарно виглядає. Гарненько. Наступний мій процес живе у ось такій гарній проєктній сумочці. Це дитячий жилет. І відв'язала я його зовсім-зовсім трішки. Зараз я в'яжу резинку на спицях два з половиною. Пряжа в мене обмежена, тому розмір буде не дуже великим цього жилету. Але сподіваюся, що в мене вистачить на мою задумку цієї пряжі. І останній мій старт – це маніжка.
Незапланований старт. Цей в мене старт вийшов після того, як я переглянула вступне відео Наталі з каналу В'язалки від Наталки, де вона розповідала, що в неї термінове замовлення на п'ятдесят манішек. Тому я відшукала в себе ось таку м'якеньку неколючу пряжу, як вона казала, і спробую її скомбінувати, аби вив'язати хоча б одну маніжку. Вона каже, що одна маніжка може зробити велику справу, щоб її потім надіслати. І ця пряжа в мене стокова. Ось така строката пряжа. Я буду показувати етикетки, я читати не буду. Колір дев'ятий. Так, показую, просто показую де етикетку. п'ятдесят п'ять відсотків вовна, сорок п'ять поліакрил, спиці рекомендують шість сім. Ну, не знаю, я не пробувала, буду ще пробувати. Так, і ось така також стокова пряжа, це десятий колір. двадцять відсотків вовни, вісімдесят поліакрил. Рекомендують спиці п'ять шість, сто два метри на п'ятдесят грам. І отака пряжа, як ви бачите, то також п'ятдесят грамів. Так, поліакрил сто відсотків. Оце спробую щось вигадати та вив'язати. Сподіваюсь, в мене вийде маніжка.
І останній мій старт – це маніжка. Я в'яжу її на спицях чотири нуль. Відв'язала початок чорним кольором, потім буду вив'язувати ось такий п'ятдесятиграмовий моточок і вже завершу чорним кольором цю вив'язувати цю маніжку. Ось тому я розпочала чорним кольором, аби гармонійно так виглядало.
А от почати шити подушки, ну, зазвичай в мене часу не вистачило. Сподіваюсь, що колись наступного разу до вшиття в мене дійде хід, і я дошию свої подушки. Ось, друзі, які в мене результати мого шаленого тижня стартів. У мене немає жодної готової роботи, але в мене є вісім стартів. Такі, такої кількості в мене ще ніколи не було. Посилання на Оленку, організатора наших стартів, ви та всіх учасників цього проєкту ви знайдете в описі під відео. Якщо вам цікаво, що розпочали дівчата, надихнутися, почати в'язати своє, проходьте до дівчат, подивіться, скільки краси вони вже розпочали. Та хто для якого проєкту щось в'яже. А я вам хочу побажати мирних днів, багато гарних новин, довгоочікуваних дзвінків та зустрічей, шалене море натхнення та можливості творити красу. До побачення, друзі! До наступних відео!